п'ятсот вісімдесят третій день в Канаді, сімнадцяте нуль перше двадцять п'яте. Сьогодні п'ятниця, гарна п'ятниця, легенька п'ятниця, не було багато роботи, спокійно, все поробили. Нова працівниця в нас, нова стара. От. Ну що, день в мене почався зранку. Якось важкувато вставалось, піднімався з ліжка десь більше п'яти хвилин, поки туди-сюди, в телефоні ще поклацав. І цей. Подивився, там повідомлення мені слали, бо я вчора повиставляв багато товару, деякі на знижку пустив. Сьогодні я продав, по-моєму, чотири різних речі. Зразу пригадаю, що це було. Був тостер. Такий тостер, що відкривається кришка, там ставиш хліб, як в мікрохвильовка виглядає така коробочка. Потім фільтр, пові-, кімнатний фільтр, він має фільтри, втягує і випускає повітря. Просте таке. Цей фільтр продав, потім продав колонку. Таку soundbar, soundbar вона називається. Там вона така широка, я її колись показував. І по два спікера, два фронт і два бокових. То продав, потім, по-моєму, ще щось я виносив. До, достатньо я сьогодні понапродавав. <laughs> Отаке. Вчора е, отримав, до речі, посилки з Китаю. Я замовив з Китаю, в Китаї, була якась там чорна п'ятниця чи щось давним-давно вже. Не, не так давно. Бо дещо мені приїхало, а дещо мені не приїхало. Воно приїхало мені на стару квартиру, добре, що мені з неї подзвонили. Кажуть, посилки приїхали тобі. Але вони вже давним-давно закрита була заявочка, вони не приїхали. Вони приїхали десь недавно, і я вже кажу, ну не приїхали посилки. Я чекаю завжди до останнього. Не люблю, коли там обманювати, ні, посилка не приїхала, віддавайте гроші або ще щось таке. Ні-ні-ні. Вони реально перепрошували, продовжили термін, раз, другий, і в кінцевому результаті не приїхали. Пише, посилка доставлена, а її нема. І я вже подав скаргу, повернули мені кошти, за, не за всі, там, по-моєму, за три з чотирьох повернули кошти. І я забув вчора показати. Я оце все порозпаковував. Бардак на столі капець. Це в мене робочі бахіли, пояс. А замовив я такий мікрофончик. Завтра буду з ним вже. Отакий маленький мікрофончик. Прикольний. І він мені подобається тим, в нього е, перехідник такий тайп-сішний, запихається в телефон. Мікрофон собі чіпляєш сюди, мені подобається оце таке от. При-, прикольне. Я замінив, бо стандартне ось таке от. Я сподіваюся, що звук буде кращий, цікавіший, побачимо. Зарядка. Була коробочка. Коробочки я не люблю, я викину ту коробочку, вона мені не потрібна. І цей. Взявши собі колеса підфарбувати. Така от рідина, бо Black. Попробую, в мене брат колись таким пробував і гарно виглядала машина. Мені машину перше помити треба.
А, ще приїхали лапки. Е, камеру хочу до електросамоката заклеїти. Я бачив, де там дірочка. Легко, якщо є такі от лапки, легко заклеїти. І ще щось приїхало. А, це вже garbage. Це пустий. Приїхали мені заглушки на електросамокат. Металеві. Блін, дістати її треба. Е, отакі от, там де зарядка. Де зарядка, там дві штучки таких, і я взяв собі оце, бо воно закручується і намертво, бо там прості резинки закриваються, не хочу, щоб туди попадала вода. Ось ці поставлю, ці набагато краще. Копійки коштують. Але є. Ну що, сьогодні так, так зранку, як завжди, пішов до себе, взяли, попили кави, посиділи, поговорили, що там як, що будемо завтра робити. І... І що? Потім пішли до комп'ютера, прийшов в офіс, дивлюсь, офісна працівниця Руті повернулась. Вона працювала в тій компанії вже давним-давно. Потім звільнилась, вона мала їхати десь в Нову Скотію. Але я не розпитував, так сталося, вона поселилась тут, бо вона жила далеко. І додому треба було їхати майже триста кілометрів в одну сторону. І вона так їздила. І, коротше, вона повернулася, бо у нас багато працівників позвільнялося, вона тепер буде з нами. Супер. Е- заявочка, пралку забили, там вони шерстяних речей багато мали. І вони ж ті волосинки, вони вилітають, і фільтр обволокли, зробили, зробився такий кожушок е- з того. Ну, я ж там бачив салфетку, але ті не признались, що там салфетка була, вони хотіли самі почистити. Нехай буде. От, почистив, що там було ще? Поміняв верх в плиті. Поміняв верх плиті, ще щось таке було дрібне, ну, не, неважливо. В квартиру зайшли, там оцінили пошкодження, там треба підвіконник робити, я скинув шефу, треба матеріал. Ну. Потім пішов додому, вдома я е, на обіді, перед обідом ще я взявся, поки там грілось їсти, я собі виміряв і причепив телевізор на стіну. Гарно тепер телек на стіні, картина чуть вище її підняв. І все тепер вписується. Підсвіточку пустив, запустив робот-пилосос, звільнив кімнату. І поки я сів, поки я їв, робот-пилосос собі катався по кімнаті. Я спеціально сидів біля нього, <laughs> щоб він десь там не заблудився.
І перевіряв, як воно працює, там різні програми є. І він, <clears throat> і він е, заліз під диван в сам кут і там застряг. Там чуть нижче от, просідає деколи оця фігня. І він там застряг, почав пищати, я його дістав. І запхав під центр дивана, під центр дивана подушки. І він тепер залізає не до кінця, тільки по краям десь настільки залізає під диван, щоб почистити під ногами, якраз вистачає, далі не треба. І нормально працює, я задоволений. Пилосос він е, вітальню два з половиною рази проходить. Він до, працює, аж поки п'ятнадцять відсотків батареї не, не залишиться. Наливаєш хімію, хімію використовує, поливає. Клас. Для вітальні дуже класна штучка. Але треба піднімати крісла, щоб він там не запорював за ті крісла. Ну, коли включаєш його, щоб він їздив, то можна підняти і собі робити, що хочеш. Ох. Ох. Ось такі от справи. Посилочку з Амазона десь загубили. Е, не приїхала одна, то там скаргу підняли, нічого такого, потім повернуть. <clears throat> Нічого не зробиш. Буває. Завтра плануємо їхати на стрільбу з лука. На стрільбу з лука на дванадцяту годину. Я думаю, що все вийде, все буде добре. Сьогодні яке? сімнадцяте, ага, в мене на дев'ятнадцяте заброньована Tower A, там буде якась вечірка, щось будуть збирати. От, і такі то справи. Ясно, що щось забув, так як вчора, <laughs> але нічого. Сьогодні вареничків зварили, була сметана, захотіли вареників. Плюс було заморожені оті чорниці і полуниці. Я собі чорниці, полуниці вкупу, сметани, цукру, смакота. А, ще зверху прикидав морозивом. З'їв цілу, цілу таку величезну мисаку. Думав, не з'їм, <laughs> то вже після вечері. Але ні, ні, фрукти зайшли. Е, хотів причепити ще в хаті ще одну ось таку от підсвітку, бо в мене тут вона під столом, я хочу ще одну причепити. І от хочеться десь її причепити, а не знаю де. Але я придумаю, бо цієї одної мало. Не вистачає, хочеться ще. Так що зробимо. Зробимо, зробимо. Можна причепити її. А, потім причеплю. Вже не сьогодні. Вже не сьогодні. О, можна її в вітальні. Ні, ні, в вітальні ні, там пилосос. Коротше, і все. Ніби, ніби, ніби все. Поміняв, а, замок поміняв, mailbox. О, права мені прийшли. У мене вже не знаю, які права. З кожним переїздом права міняєш. Мені прийшли права, я вже поміняв.
І прийшло мені з G S T лист. Нарешті вони там зареєстрували мене в базі. Стільки часу, я вже їм тих листів два відправляв точно. Треба буде зайти на сайт до них і активувати. Все, йду я спати. Йду я спати, бо завтра вставати в десятій. одинадцята двадцять, пів дванадцята. Па-па.